Так, забрав повернення. От воно. Ну і от дисплей той, що типа не світився. От він. Так, бачите, все з ним добре. Так, значить, проблема, чого дисплей не показував, того що пошкодився конектор на нижній платі. Виходить, що от цей конектор з донора, який робочий, нормальний. А оце ваш конектор. Я його чуть-чуть пошатав, він просто розвалився. От. А виходить, що от підключається дисплей до цієї плати, і через шлейф зображення передається на материнську плату. Того зображення і не було. Тепер воно є. Виходить заміна цієї плати нижньої з цілим конектором, і думаю, що все. Так, а історія яка взагалі була? Бо я поставляю відео ті, що знімав для клієнта, виходить. Історія яка? Замовляють в мене дисплей на S20 FE. Відправляю я дисплей, звичайно, що його перевіряю неодноразово. З дисплеєм все окей, він працює. Приходить якийсь там майстер на нову пошту з дисплеєм, підключає його, дисплей не засвічується, відмовляється від посилки. Я дзвоню до клієнта, кажу, ну, а чому відмовились від посилки? Він каже, що це не я, що там, коротше, майстер приходив, він його підключив до конектора, і він не засвітився. А не засвітився він того, що тут розвалений конектор на цій платі. От. Ну, це саме основне, якщо нема зображення, треба акуратно пошатати, передивитися, де проходить зображення. Виходить, що тут з дисплею воно йде на плату і через міжплатний шлейф на материнку. Типу, коротше, тут просто розвалений дисплей, я з донора от вийняв цю плату, переставив, і він почав показувати. Це повезло, що в мене в розборці такий телефон був, ну це саме краще. Мати запчастини, щоб можна було продіагностувати, що саме не працює. От. І, звичайно, що це дешевше, ніж міняти дисплей. І мало того, що, ну, людина могла б його купити, а я, може, його назад би не захотів би забирати той дисплей. От просто Наскільки важлива діагностика, щоб виявити точно, що саме не працює, а не просто подивитися, що дисплей потух і типу все, значить дисплей. А на самом деле це не дисплей. Це міг би бути ще міжплатний шлейф, це міг би бути роз'єм на платі. Так що це треба перевіряти, якщо телефон сильно падає і пропадає зображення, не обов'язково, що перестав працювати дисплей. Якщо він візуально при огляді не має там ні тріщин і так далі, матриця у нього чиста, без всяких там розпливів.